Здається, що це якась плутанина, а не українська мова. А ви нічого не розумієте? Насправді усе просто. Українська мова різноманітна та виразна. У кожному регіоні є особливості вимови та вживання окремих слів. Але саме в різноманітті наша перевага. Коли чуєте знайоме слово в незвичному оточенні, подумайте, яке значення воно має. Можливо, ваші відчуття оманливі. Так галичани кажуть «бляха» на дахове залізо. Ніхто не прагне вас заплутати. Кнайпа – це звичайна кав'ярня, горнятко – чашка, канапки – бутерброд, а канапа та бамбетель напрочуд зручні дивани та лави для приємної дружньої розмови із запашною галицькою кавою. Не бійтесь запитати значення слова, яке ви не розумієте. Пструг – це форель. За кордоном теж для багатьох українська мова звучить незнайомо, але знати українську мову і вчити її престижно і модно.
Останнім часом дуже стрімко поширюється інтерес до вивчення української мови в країнах Європи – Румунії, Чехії, Польщі, Німеччини. Відкриваються курси для дорослих та спеціальності в університетах.
Для іноземців українська мова складна і незрозуміла, але їх це не зупиняє в бажанні вивчити і говорити українською. Немає нічого неможливого, нас завжди зрозуміють, і ми зрозуміємо тих, хто говорить українською. Перейти на українську легко.